Математична абетка представляє. Запрошуємо вас навчатися разом з нами. Ми знаходимося місто Білицьке, вулиця Миру, дев'ятнадцять. Більше про наш заклад ви можете дізнатися на сайті. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше, клас. Попрацюємо всі старанно, щоб пройшов урок немарно. Математика – наука найскладніша. Треба дуже чітко все учить, щоб навчитися у світі жити, математика до тебе мчить. Роздивіться, будь ласка, малюночок, які цифри ви тут бачите. Багато тисяч років тому перед людьми вже виникла потреба рахувати членів родини, худобу, здобич на полюванні, рибу. Уміння рахувати і обчислювати потрібні й зараз. У Єгипті в пірамідах знайшли написи. Вам цікаво, що вони означають? Звичайно, вони означають числа. Тема нашого уроку – натуральні числа і число нуль. Число – одне з найголовніших понять математики, яке в багатьох випадках може виступати як міра кількості чогось. У давнину у слов'янських мовах слово «число» означало знак символ, поняття, ідея. Числа, які ми використовуємо для лічби предметів, відповідають на запитання «скільки?». Нумерація – це спосіб читання чи записування чисел. Числа, які ми використовуємо для визначення порядку розміщення предметів, відповідають на запитання «котрий?». Ми з вами користуємося десятьма цифрами для запису будь-якого числа. Отже, ми користуємося десятковою нумерацією. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять – це цифри. Дослівно, натуральні числа – це природні числа, від латинського natura – природа. Існує вислів, що натуральні числа створені Богом, а інші числа – витвір людської уяви. Натуральні числа – найдавніші числа, які стали використовувати люди в першу чергу при лічбі. один, два, три. Сукупність – це множина всіх натуральних чисел, і позначається вона англійською великою буквою N.
нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять – це цифри. За допомогою цифр записуються числа. один, два, три, чотири, п'ять, шість, десять, одинадцять, двадцять п'ять, тридцять чотири – це натуральні числа. Вони складають натуральний ряд. Якщо число записано однією цифрою, то його називають одноцифровим, двома цифрами – двоцифровим, трицифрове складається з трьох цифр. Розглянемо властивості натурального ряду чисел. Найменше натуральне число – це одиничка. Кожне наступне натуральне число більше за попереднє на один. Найбільшого натурального числа не існує. Виконаємо з вами завдання. В якому випадку записано натуральний ряд чисел? Розглянемо перший випадок. два, три, чотири, п'ять, шість, сім і так далі. Це є натуральний ряд? Якщо пригадаємо з вами властивості натурального ряду, то він починається з одинички. В нашому випадку починається з двічки, значить цей випадок не є натуральним рядом. Але якщо дописати до нього одиничку, то він буде натуральним рядом. Другий випадок один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Це є натуральний ряд? Ні, тому що в натуральному ряді немає найбільшого числа. Так, третє. один, три, п'ять, сім, дев'ять і так далі. Чи цей випадок є натуральним рядом? Кожне наступне число більше за попереднє на одиничку. Дивіться, а у нас змінюється більше, да? То це не є натуральним рядом. Слідуючий четвертий випадок. один, три, чотири, п'ять, шість, сім і так далі. Є натуральним рядом? Ні, тому що пропущено число два. Слідуючий випадок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і так далі. Це є натуральний ряд. Він у нас задовольняє всі умови, всі властивості натурального ряду. Розглянемо останній випадок. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і так далі. Чи є це натуральним рядом? Ні, да? Тому що ми сказали, що натуральний ряд починається з одиниці. Це найменше натуральне число. А у нас тут стоїть нуль. Сьогодні про нуль ми теж з вами скажемо, чому він не відноситься до натурального ряду, чому він нічого не означає. Що спільного і в чому відмінність між двома числами? Спільного те, що вони записані за допомогою цифри дев'ять, а відмінність в тому, що це одноцифрове число, а це двоцифрове.
Є й багаті числа. Щоб легше було читати натуральні числа, їх розбивають на групи справа наліво. По три цифри в кожній групі. Найперша група – це клас одиниць, слідуюча – клас тисяч, клас мільйонів і клас мільярдів. Кожний з цих класів має розряди – сотні, десятки, одиниці, сотні, десятки, одиниці. І щоб прочитати число, ми дивимося, в якому розряді, в якому класі знаходиться число. І тоді ми можемо його прочитати. Тобто це число записано один мільярд дев'ятсот тридцять п'ять мільйонів вісімсот сорок чотири тисячі сімсот два. Це таке велике число. Якщо в числі відсутній якийсь то розряд, то в запису числа на його місці стоїть цифра нуль, як в нашому випадку. Ця цифра служить також для запису числа. Це число означає жодного і записується як нуль. Потренуємося. Візьмемо число. Щоб прочитати, поділимо його справа наліво на розряди. Клас мільярдів, клас мільйонів, клас тисяч і клас одиниць. Тепер ми можемо його прочитати. триста вісімдесят три мільярди триста шістдесят п'ять мільйонів чотириста дев'ять тисяч сімсот сім. Спробуємо ще. Беремо число, ділимо справа наліво по три цифри на розряди. І тепер можемо його прочитати. шістдесят три мільярди дев'ять мільйонів п'ятдесят. Якщо в нашому випадку в якомусь то класі немає розрядних одиниць, то ми його пропускаємо і не кажемо, що дев'ять мільйонів нуль тисяч і так далі. Ми читаємо шістдесят три мільярди дев'ять мільйонів п'ятдесят. Ми пропускаємо тоді цей клас і так називаємо число. Виконаємо усно з вами завдання номер один. Що означає цифра п'ять в записі кожного з цих чисел? Дивимося в нашу табличку. За допомогою таблички ми розглянемо з вами кожне число окремо. Дивимося число п'ятнадцять. В нашому випадку число п'ять стоїть в класі одиниць, розряд одиниці. В цьому випадку клас одиниць, розряд десятки. В цьому випадку клас одиниць, розряд сотні. В цьому також розряд сотні з класу одиниць. В цьому випадку у нас одиниці тисяч, п'ятірочка знаходиться. В цьому випадку у нас десятки тисяч і клас одиниць одиниці.
Виконаємо з вами завдання два. Назвіть число наступне після числа дев'яносто дев'ять. Після числа дев'яносто дев'ять іде число сто. Перед числом триста у нас іде число двісті дев'яносто дев'ять. Наступне після числа дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять буде число двадцять тисяч. Перед числом тисяча двісті стоїть число тисяча сто дев'яносто дев'ять. На один менше числа сімсот число шістсот дев'яносто дев'ять. На один більше числа вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять число дев'ять тисяч. Найважливішою цифрою є нуль. Це була геніальна ідея зробити щось із нічого і дати йому щось, ім'я, і винайти для нього символ. Нуль виник пізніше, ніж інші цифри. В римській і єгипетській нумерації обходилися без нуля. В Європі користуються арабською індійською нумерацією. Це цифра нуль має велике значення. Нуль означає нічого або нічого. Не є натуральним числом, бо не вказує кількість предметів, тому що ми не можемо нулем позначити нуль і нуль немає і немає. Винайшли індійські математики. Цифра нуль служить для запису натуральних чисел. І ми знаємо з вами з попередніх класів, що якщо до якогось то числа додати нуль, то буде те саме число. Якщо від якогось то числа відняти нуль, то буде те саме число. Якщо помножити на нуль, то буде дорівнювати нулю, а на нуль ділити не можна. Довільне натуральне число можна записати у вигляді суми розрядних доданків. Наприклад, беремо число три тисячі дев'ятсот вісімдесят один і записуємо його у вигляді суми розрядних доданків. Як це робити? Ми беремо перше число три, після нього йде три числа. Замість них ми записуємо нулі, отримаємо три тисячі. Плюс, дивимося друге число, після нього два числа, замість них записуємо два нулі, дев'ятсот. Так само вісімдесят отримаємо число і плюс одиничка. Ще це можна подати у такому вигляді. три помножити на тисячу, дев'ять помножити на сто, вісім помножити на десять і один помножити на один. Цей запис називають розкладом числа за розрядними доданками. Виконаємо з вами завдання. Запишіть число у вигляді суми розрядних доданків. Отримаємо ось такий запис. Кожного разу ми після розрядної одиниці пишемо всі нулі і отримаємо такий запис вигляд нашого числа.
Виконаємо зворотню вправу. Знайдіть число, яке записано у вигляді суми розрядних доданків. Дивимося уважно, щоб не пропустити кожний клас, кожну розрядну одиницю, і отримаємо з вами число чотири мільйони шістдесят тисяч сімдесят дев'ять. Розв'яжемо таку задачу. Серед футболістів, що сидять поруч на лаві, воротар є шостим. Якщо лічити їх зліва направо і справа наліво. Скільки всього футболістів, що можна сказати про місце, яке займає воротар? Вони сидять на лавочці. Перші п'ять і шостий воротар. І з іншого боку, якщо рахувати п'ять і шостий воротар, скільки їх буде разом? Тут п'ять і тут п'ять, це десять, і одинадцятий – це воротар. І він знаходиться посередині. Він розбиває футболістів на рівну кількість частин, тобто тут п'ять і тут п'ять. Так можна вирішити цю задачу. Знайдіть п'ять послідовних натуральних чисел, сума яких дорівнює чотириста п'ятдесят. Послідовні числа – це ті числа, які йдуть один за одним, тобто натуральні числа. Давайте спробуємо. Я, коли обчислювала, я чотириста п'ятдесят поділила на п'ять, тобто п'ять послідовних чисел. Отримала число дев'яносто, яке буде посередині. І взяла два числа перед ним і два числа після нього. І порахувала, і отримала число чотириста п'ятдесят. Слідуюче завдання. Перший талон з номером двісті тридцять шість тисяч вісімсот шістдесят чотири кондуктор автобуса продав на початку зміни, а останній з номером двісті тридцять шість тисяч дев'ятсот сімдесят вісім у кінці зміни. Скільки талонів продав кондуктор автобуса за зміну? Щоб це дізнатися, нам треба порахувати від вісімсот шістдесят чотирьох до дев'ятсот сімдесят вісім, або відняти від дев'ятсот сімдесят вісім вісімсот шістдесят чотири, тому що перша частина числа у нас однакова. І тоді ми отримаємо, що він продав сто чотирнадцять білетів. Пропоную вам провести самооцінювання. Оцініть власну роботу та результати уроку. Чи сподобався вам цей урок? Мені дуже сподобалося вам записувати цей урок. Чи отримав я нову інформацію? Я думаю, що ви отримали нову інформацію. Чи зрозумілими для вас були ці завдання? Я думаю, що я достатньо пояснила, як виконувати ці завдання, а ви оцініть свою роботу самостійно. Дякую вам за увагу! З вами була Чабанюк Олена Валентинівна. Нехай вам щастить і до нових зустрічей!